Вітаю вас в ефірі фактор безпеки. Кілька тижнів тому закінчилися наймасштабніші військові маневри, що проходили на території України в останні кілька років. В 13-му, за ліком міжнародному навчанні сібриз 2013 яке традиційно проходить на півдні України в місті Одеса, взяли участь близько 1700 військових з 10 країн світу. До маневрів було залучено понад 15 військових суден та кораблів. Крім морської техніки, серед якої три фрегати, великий десантний корабель і швидкохідний патрульний катер, у навчаннях була задіяна військова авіація України та країн-членів НАТО, про те, як українські військові діяли разом із військовими НАТО та країн-партнерів альянсу, про характер та взаємоповагу в програмі Фактор безпеки за останні кілька місяців південь України вдруге приймав масштабні міжнародні маневри. І місяця не минула з моменту закінчення двостороннього російсько-українського військово-морського навчання Фарватер миру Миру-2013», як у чорному морі висадився міжнародний десант учасників цьогорічного українсько-американського навчання Сібриз 2013 Крім організаторів навчання українських військових та військових збройних сил США, до південної пальміри прибули представники Німеччини, Канади, Туреччини, Італії, Грузії, Азербайджану і вперше Румунії та Болгарії. В якості спостерігачів були також присутні військові Катару, Лівії, Таїланду та Об'єднаних Арабських Еміратів. А загальна кількість учасників цьогорічних манерів склала 1700 чоловік українсько американські навчання серії Сібриз проводяться з 1997 року з метою підготовки та нарощування бойової готовності військово-морських сил збройних сил України на двосторонній основі, але є відкритими і для інших країн. Проведення будь-яких навчань неможливо без їх ретельного планування. Тож, перш ніж розгорнути бойову техніку, військові сіли за мапи та конспекти. Та як з'ясувалося, ця справа виявилася не такою марудною, як дехто собі уявляє. Як розповів співдиректор навчань від української сторони капітан першого рангу Ігор Тірьохін, одним з основних навчальних завдань Сібризу-2013 є відпрацювання процедур планування та проведення операцій за стандартами НАТО. Тому структурна схема штабу навчань побудована за принципами прийнятими в арміях країн учасниць північно-атлантичного альянсу. будь любого штабу, як нашого, так і натовського і американського, французького абсолютно без різниці, вона організована. Е так, по субординационному принципу то є начальник штабу з руководителем, который через глав синдикатів і секцій, отвечающих за планирование, за логістичне обеспечение, за связь, за медицину то, що ви наблюдаете, ведуть управління з этим компонентом. Під час планування було розроблено попередні поетапні плани та відпрацьовано основні аспекти проведення спільних тренувань з представниками інших силових відомств України. Мы готовы выполнить любую задачу, которая нам будет поставлена, тем нарядом сил, которые у нас есть. И мы стараемся это сделать. Сейчас мы готовимся к участию в этой операции. И это будет, может быть, маленькое вкрапление, может быть, маленькая часть тех усилий, которые Украина. Но Украина сделает это и будет таким же равноправным участником в борьбе с терроризмом и пиратством, как и остальные страны мира. Та як би не хотілося військовим скоріше кинутися у бій, необхідно було провести ще одну небойову процедуру церемонію відкриття навчання сібриз 2013 Досвід попередніх навчань свідчить про е, дуже корисну для по крайній мірі військово-морських сил України тематику, які обирають наші штаби щодо підготовки сил до практичних дій. За словами Юрія Ільїна, навчання Сібриз завжди відкриті для тих, хто зацікавлений в підтриманні безпеки як у Чорноморському басейні, так і в цілому світі. Той факт, що щороку кількість його учасників збільшується, яскраво свідчить про те, що все більше держав світу готові долучитися до зусиль світового співтовариства у боротьбі з морським піратством. Приміром, цього року до Манерію приєдналися представники Румунії і Болгарії, а також у якості спостерігачів вперше в них братимуть участь військові моряки Об'єднаних Арабських Еміратів. Дідготовка сил цього року на навчаннях буде спрямована на відпрацювання дій сил під час проведення міжнародної операції з безпеки на морі та евакуації розвиваючи взаємодію і співпрацю з нашими регіональними партнерами, працюючи близько один з одним, протистояти викликам сучасності нам спільно буде легше. Я впевнений, що плоди даних навчань будуть для нас неоціненні і послужать ще більшому зміцненню наших дружніх взаємин. За задумом навчання було розподілене на чотири етапи. Під час активної фази було заплановано виконання навчально-бойових завдань пов'язаних з підготовкою міжнаціональних сил до протидії міжнародному піратству, наданню гуманітарної допомоги та ліквідації наслідків стихійного лиха. Легенда учений состоит в одной ситуации. Тобто, в нейтральной одной стране происходит землетрясение, которое приводит к определенной дестабилизации обстановки в этом регионе. Соответственно, появляется степені мародерства, действия групп незаконных формирований. Соответственно, данное правительство, которое управляет этой страной, не может Навести в ній порядок вона обращається в Лігу націй на оказання допомоги. Перед початком навчання військові запевнили, що ефективно використали відведений для планування час, тож готові якомога швидше покинути задушливі кабінети і перейти від теорії до практики. І це зрозуміло, адже на відміну від попередніх навчань, цьогорічні проходили в режимі реального часу, і кожна втрачена година грала проти її учасників. В этом году йде реальна дійствуюча ситуація, згодом операція. То тобто, з першого дня начала учені. Запущен таймер, по которому идет отчет времени и действия сил в реальном времени, исходя из сил, которые сейчас прибыли, установлен э, лимит времени до 16 июля на подготовку данных сил до выполнения непосредственной операции. Соответственно, 16 июля начнутся сами активные действия по главному сваре по эвакуации граждан, которые находятся в опасном районе. Тож, коли все організаційно-плануючі процедури були виконані, військові взялися до справи сібриз 2013, хоч і іменується військово-морським навчанням, за задумом організаторів, проходило не лише на морі, а й в небі та на суші. Утім, розпочали військові саме з водних процедур. До відпрацювання практичних епізодів на морі організатори задіяли фрегати, кораблі та катери ВМС України, Румунії, Туреччини та Грузії. За словами керівника навчання Дениса Березовського, в ході його проведення військові моряки різних країн відпрацьовували питання управління силами сумісного маневрування кораблів у складі тактичних груп, проведення доглядової операції, надання допомоги екіпажу корабля, який потерпає лиха, а також контролю за безпекою цивільного судноплавства. Виконати ці завдання було непросто. Адже за задумом організаторів тактична обстановка постійно змінювалася. і Військовим морякам доводилося постійно імпровизувати. Цей район не известен ни одному из войск, и даже мы там не проводили вопросы рекогносцировки. Как руководство учения мы, конечно, это проверяли, но силы, которые используются здесь, они не знают, даже место нахождения этого района. Каждый контингент получает приказ, он его уже получил. І ми не вмішуємося в дійство самого командира, непосередньо на виконання його задач. Уже під час відпрацювання першого епізоду стало зрозуміло, що легко не буде. За словами військових моряків, не кожного дня доводиться рятувати екіпаж корабля, який зазнав лиха на морі. Діяти довелося швидко і злагоджено, адже за всім, що відбувалося, спостерігало не лише командування штабовим збройних сил України, а й представники НАТО. За ці два дні відпрацьовує дуже багато елементів. Це, по-перше, за планом Сібріз, як я вже сказав, це управління маневрами корабля під час використання паливного вертольоту, поїзд, рятування людини, що впала за борт, боротьба за живучість корабля на переході морем, висвітлення обстановки надводної, повітряної, а також керування з'єднанням кораблів на переході морем під час. Відбиття повітряного, повітряного нападу, а також дуже багато інших елементів. Ці завдання, за словами командира, не лише планові елементи навчання, а й необхідна процедура при оцінюванні дій екіпажу корабля за стандартами НАТО. Наш корабель приймає участь у українсько-американському навчанні. Це міжнародне навчання в селі 2013, під час якого проводиться оцінка корабля за стандартами НАТО другого рівня. На борту корабля присутні оцінщики наші національні, а також оцінщики, які проводять оцінку корабля зі е стран НАТО. Така прискіплива увага до українського фрегату не випадкова. Незабаром цей корабль візьме участь в антипіратській операції Нато-океанський щит в Вадинській затоці поблизу Африканського рогу. По точному році Україна приєдналася до цієї операції під проводом НАТО а відтак і екіпаж, і технічні можливості самого корабля мають відповідати стандартам північно-атлантичного альянсу. Головною метою мого перебування тут на навчаннях СІ 2013 перш за все полягає в наданні допомоги українським колегам, оцінюванні готовності фрегату Гетьман Сагайдачний до участі в операції під проводом НАТО чи можливої участі в силах реагування НАТО в майбутньому. В останній український військовий корабель брав участь у морській операції НАТО 5 років тому. Тоді саме гетьман загайдачний був переданий в оперативне підпорядкування командування альянсу для участі в антитерористичній операції НАТО у Середземному морі активні зусилля. За 90 днів участі в операції наші військові моряки набули слави справжніх професіоналів. Утім, славетне минуле попередників лише додало сили тим, хто сьогодні проходить службу на Гетьмані згайдачного. Свою крок українські моряки доводили впевненими та злагодженими діями і отримали високу оцінку спостерігачів НАТО. На даний момент вже оцінені дії Організація зв'язку по стандартам НАТО, дії екіпажа во час аварійних ситуацій по спасению корабля по стандартам НАТО і другие, другие мероприятия. Я задоволений тим, як триває робота. Ми отримали відповіді майже на 100% поставлених запитань. Оцінка представника НАТО приємно дивує. За словами військових моряків, заслужено. Адже до корабельних екіпажів потрапляють служити лише справжні професіонали, які знають свою справу. Саме це понад два роки тому дозволило військовим морякам великого десантного корабля Костянтин Ольшанський вдало здійснити евакуацію українських громадян з охопленою громадянською війною Лівії У корабля. Вже є великий досвід проведення миротворчих операцій. Ми проводили евакуацію мирного населення з республіки Лівія. А в ході морської фази навчання українські, руминські та турецькі моряки відбили декілька атак швидкісних катерів та легкомоторних літаків, надали допомогу пошкодженому судну, і декілька днів забезпечили контроль суднопласта у визначеному районі, перехоплюючи та здійснюючи догляд підозрілих суден. Одне з них умовно намагалося нелегально доправити зброю в район бойових дій. Його виявив корабельний гелікоптер К-27, що піднявся з борту фрегата «Гетьман Загайдачний». Я являюсь командиром даного вертольота К-27ПС, який має виконувати задачі по антитерористичній операції від сторони України. Зараз, в даному випадку, проходимо оцінку для допуску вертольота і екіпажа до даним ученням, які будуть проходити. Екіпаж корабля примусив підозріло судно зупинитися, після чого на нього здійснила висадку команда повітряних доглядачів. Даний вертольот призводить спасіння, поїзд спасіння, також висадку досмотрової команди на корабль. Технічні характеристики іншого гелікоптера демонструє командир екіпажу Руслан Юндін, який не вперше бере участь у навчаннях Сібриз. Вертоліт може з'являтися амфібією, як ви помітили. есть значит, створки, надувные баллонеты, вот они расположены по правому. Есть лебедка, которая выдвигается, вот полосатый вы видите, вот этот вот поплавок полосатый, значит лебедка выходит наружу из вертолета и бартехник, значит, работает с фельдшером-спасателем, опуская его на воду или на плавсредство и поднимает. Также вертолет Імеють можливість сесть на воду в течение 30 минут. Находиться на плаву на воді. Надуваються надувни и он имеет возможность плавати по водной поверхності в рамках навчань бриз 2013 тисячі Зустрілися військові пілоти трьох держав. Які ознайомили один одного з військовою технікою та обмінялися досвідом проведення операцій, вони переконані, що відпрацювання поставлених перед ними завдань дозволить набути необхідних професійних навичок задля того, щоб подальшому не лише епізодично, а на постійній основі в складі міжнародних коаліційних сил брати участь в операціях з підтримання безпеки в морі та на суші. Ми обмінюємося безцінним досвідом. Побачивши ваших пілотів у дії, можу сказати, що це справжні професіонали. Нам є чому повчитися один у одного. Це особливо важливо, діючи в складі спільних підрозділів. Та як з'ясувалося, Чорне море просто кішило контрабандистами. Тож на допомоги військовим морякам прийшли і їх колеги-прикордонники, які традиційно беруть участь у міжнародних навчаннях Сібриз. Так відбулася фаза навчань, де головними героями виступили прикордонники Одеського загону морської охорони Південного регіонального управління Держприкордонслужби України. Під час навчань Сібриз, катер на корабельний склад морської охорони залучався до виконання завдань, які притаманні Держприкордонслужби, а саме це участь у в заходах ембаргової операції, пошук, затримання та огляд судна порушника та участь у пошуково-рятувальних заходах. За легендою страджі кордону мали запобігти спробі передачі іноземними терористами радіоактивної сировини для виготовлення брудної атомної бомби. Прикордонники отримали інформацію про те, що в Одеській затоці до яхти Марик підійшов невідомий моторний човен, з якого на борт судна перебралися дві невідомі особи з вантажем. Завдання прикордонників швидко наздогнати та повернути судно. Для виконання завдання до одеської акваторії негайно висунувся катер морської охорони Златокрай. Окрім екіпажу, задля силової підтримки на борту катера також знаходилася група відділу спеціальних дій на воді. Відповідно легенди навчання, з порту Одеса вийшло несанкціоноване судно і направилось в бік державного кордону. Берегові підрозділи виявили ціль. Інформація надійшла до загону морської охорони, чергові сили вийшли на перехват цього судна. Під час виконання завдань судно було затримано, на борт судна порушника була висаджена оглядова група від відділу спеціальних дій на воді, оглянуто судно як зовні, так і підводну частину судна. На детектори, які виявляють знаходження радіоактивних матеріалів, виявили місце знаходження даного предмету. І порушення було припинене. Не дивлячись на спробу зникнути непоміченими, «Златокрай» швидко виявив та наздогнав порушників. За лічені хвилини прикордонний команда на абордаж яхту Марек і з неї шкодив порушників, які доволі агресивно намагалися чинити опір. У цей же час екіпаж ще одного малого катера морської охорони типу Калкан наздогнав і втікачів на моторному човні. Згодом стало очевидним, чому екіпаж яхти «Марек» діяв не та намагався будь-що втекти. За допомогою спеціального обладнання доглядова група прикордонників виявила на яхті, прихований під обшивкою контейнера з джерелом радіоактивного випромінювання. Аналіз показав, що дана речовина є цезієм 137 Але окремою операцією було затримання порушників, які намагались вивезти за кордон країни радіоактивні матеріали. Дії прикордонників також не залишилися без пильних очей спостерігачів. Я дуже вражений професійною підготовкою українських прикордонників. Я пильно спостерігав за діями доглядової групи, і мені дуже сподобалася їхня злагоджена робота під час пошуку та виявлення радіоактивної сировини. Продемонстровані під час навчань заходи безпеки були також на висоті. Дивіться у наступній програмі. Ви дивилися фактор безпеки. Будьте з нами наступного тижня.